Та десяту річницю Революції Гідності. Це день вшанування тих подій в історії сучасної України, які змінили життя багатьох українців, їх бачення світу, своєї держави і себе. Також цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів держави та її європейського вибору. Ми, українці, заряджені гідністю і жагою свободи, яку ми виборюємо останні десять років. Революція Гідності об'єднала мільйони людей, які усвідомили, що бути вільними і гідними насамперед означає бути відповідальними за себе, за своїх близьких і за свою країну. Під час Революції Гідності українці нагадали світові справжній сенс демократичних цінностей. Сьогодні, під час війни, боротьба за них об'єднала навколо України усі цивілізовані нації. З перших днів повномасштабного вторгнення московитів слова та дії підтримки лунали з різних куточків світу. Українські герої гідні та вільні. У перші місяці війни у дві тисячі чотирнадцятому році тисячі громадян України, незалежно від національності, віросповідання, політичних уподобань, пішли на схід України боронити свою землю. Низький уклін всім військовим формуванням, які захищають сьогодні нашу незалежність і територіальну цілісність. Низький уклін волонтерам і всім тим, хто наближає нашу перемогу у тилу. Шана нашим героям! Слава Україні!
Героям слава!
Зараз запрошую присутніх до покладання квітів до пам'ятника захисникам незалежності України.
Ми взагалі планували е, зробити сьогодні зранку покладання квітів, а ввечері у нас повинен в п'ять годин, в сімнадцять нуль нуль ми повинні були з, разом з громадською організацією «Незламні» встановлювати ще е, в експонаті пам'яті ще портрети наших загиблих героїв. Але так як на вихідних був сильний вітер і там пошкодили навіть ті конструкції, які е, зараз ну, вже були встановлені, тому зрозуміли, що не встигнемо е, ну, все реанімувати і ну, вернути в той стан, який був, то вирішили, а там і ввечері повинна була бути ще акція, ми хотіли свічки запалити в пам'ять наших загиблих героїв і літературна музична композиція, але ну, природа внесла свої корективи, тому ми е, зранку поклали квіти, бо раніше завжди ми тут проводили заходи, і якось не прийти сюди було нібито незручно. А, а ввечері вирішили в Палаці культури «Дружба», там в місті, де у нас знаходиться пункт незламності, е, зробити кінопоказ і сказати декілька слів. Але взагалі подія дуже важлива, бо, знаєте, коли нас раніше збирали там на якісь наради, і десь, якщо читаєш взагалі про національну ідею, дуже багато років нам казали, що вся біда в тому, що у нас от ще не сформована оця національна ідея. Мені здається, що зараз національна ідея – це гідність і свобода. І слава Богу, що вона з'явилася, але дуже погано, що таким чином, бо е, вся історія нашої української державності, вона пов'язана з боротьбою за свою гідність і за свою свободу, починаючи ще з козацтва. Потім десятиріччя чи століття ми були, нас намагалися забрати нашу історію, забрати наші витоки, забрати нашу культуру, нашу мову. І тільки з часу Майданів, це починаючи з дві тисячі четвертого року, починали, почали об'єднуватися люди, ті, які зрозуміли, що бути свободними і бути гідними – оце наша національна ідея, це справа нашого українського шляху, так скажемо. Да? Е, і все починалося з молоді, і з дві тисячі четвертого року на Майдан Незалежності все більше і більше е, приходило людей, тих свідомих людей. Майдани стали е, організовуватися і в різних містах, бо е, люди хотіли сказати, що ми хочемо жити по-іншому, що ми хочемо орієнтуватися не на минулий е, Совєтський Союз, да, на європейські, європейські цінності.
І десять років тому е, вийшла молодь, вийшли дуже багато людей для того, щоб заявити, що ми хочемо іншого шляху, ми хочемо іншого життя, кращого. Але, на жаль, е, російській імперській державі це дуже не сподобалося, що вони втрачають контроль над нашою державою. І тоді все почалося ще на Сході. І багато людей, тих свідомих людей, які прийшли тоді на Майдан, вони поїхали зразу боронити нашу країну. І, на жаль, таким м- кровавим шляхом зараз ми вистоїмо свою гідність і свободу. Тому мені здається, що м- покладання квітів – це, ну, це такий особистий шлях кожного. Це не обов'язково треба збирати і казати: люди, там, ідіть до зараз до пам'ятних тих місць, чи згадуйте про тих людей, які взагалі протягом, ну, існування взагалі України виборювали свою свободу, бо ми хочемо бути вільними, ми це відчули, ви вже, ми вже це змогли. Ми можемо казати те, що ми думаємо, ми можемо робити те, що ми вважаємо, що це потрібно. Ми можемо жити в правовій державі. І, на жаль, зараз відбувається дуже важкий шлях, дуже важке виборювання нашої незалежності і нашої гідності. І як, якщо люди не усвідомлять, що вони повинні будуть бути гідними цієї свободи, буде важко жити далі. А якщо вони це зрозуміють, то тоді ми будемо жити в зовсім іншій країні.